Доброго ранку, дівчата! дев'ятнадцяте грудня. Сьогодні ми з вами відкриємо ще одне солодке віконце, подивимось, що там за ним, а потім поговоримо ще про щось цікавеньке, для того, щоб наш день набував такого собі затишного і передсвяткового настрою. Це дуже потрібно, щоб саме зранку приємні емоції заходили до нас і не покидали нас весь день. Тож давайте відкриваємо дев'ятнадцяте. Сьогодні маленьке віконце. Але сподіваюсь, що там буде щось цікавеньке. М-м, тут мій маленький загадковий шоколад. Він справді дуже смачний, але його замало, треба буде собі додати ще якийсь смаколик. Пряників я сьогодні вже не купувала, але я щось вигадаю, щось придумаю смачненьке. Так, ви почекаєте, а ми з вами поговоримо ще про щось цікаве. Ви знаєте, в мене Анфіса тільки що вкрала дуже велику іграшку. Ну що ж, <laughs> то така справа. Зараз зупиню камеру і покажу вам. Ось, вона вкрала ось цього хлопця. <laughs> Ну, взагалі ним не цікавилась. І тут, коли я сіла за камеру, <laughs> вона вирішила, що їй терміново потрібно погратися цим красунчиком. Тож він побуде з нами, можливо, і Анфіса до нас прийде. Я сьогодні планувала доробити декілька віконець до своєї гірлянди. В мене ще багато таких пустих заготовочок. І купила сьогодні в магазині такі чудові наліпки, які, якими можна оформити, дооформити основні ось ці мої картинки, там, де буде ялинка, доліпити. І забула на касі. <laughs> Ну, так в мене буває. Це, ну, буває, нічого страшного. Забула, тож не принесла, звичайно. Ну, куплю ще раз. Але в мене є ще ось такі чудернацькі оленятка, які можна буде причепити.
І я забула купити клей, <laughs> яким це все можна тут добре зафіксувати. Але подивіться, яка це краса. Вони дерев'яні, я так люблю ось такі дрібнички. І на ялинку можна повісити, але ж ялинки не буде в мене, просто на гірлянду можна повісити. Але мені хочеться ось прикрасити хоча б одну свою ось цю листівочку таку, ось такою картинкою. І ще в мене буде, не знаю на якому фоні, в мене є така заготовочка. Це в мене буде така квітка, тільки її треба зшити. Бачите, я сьогодні зовсім не підготувалася. Такий тиждень важкий в плані того, що погода змінюється кожні п'ять хвилин. Таке враження, що оці дванадцять місяців зібрались там десь біля вогнища, щось там теплого глинтвейнчику випили з чимось і переплутали зовсім, кому чим займатися. Тож п'ять хвилин у нас сьогодні йшов сніг, потім сонце, потім сонце зі снігом, потім дощик, потім чорна хмара. І ось так цілий, цілий день, цілий день. І вчора так було, і, скоріш за все, завтра так буде. І тому голова така, знаєте собі, цікава, і дива ось такі. То там щось забудеш, там не згадаєш. Анфісочка прийшла. Тож, все позабувала. Ось буде в мене ще ось така квіточка, і теж вона буде чимось прикрашена, і я не знаю, який. Мені подобається і рожевий фон, ось цей, тому що він повністю співпадає з нею. Ану, дивіться, красиво так буде виглядати. Ну, Анфісці більше подобаються олені. Або в мене є ще ось такий фіолетовий і зелений. Ось на фіолетовому, можливо. І тут будуть ще такі, ну, зірочки, сніжинки, щось таке красиве. Мені подобається. Красива буде квіточка, але ж треба доробити. Треба ж все зробити. Я так розумію, що це буде робитися <clears throat> в останній день. Як завжди, в мене, як не готуйся до свята, все готуєш в останню хвилинку. Ну і Про що ще хотіла вам розповісти? У нас сьогодні мало смаколиків, тож давайте до їжі духовної трішечки. Я собі ще поставила на мету до, ну, в цьому році, в цьому році ще перечитати якусь улюблену книжку. І мені дуже хочеться, щоб, ну, звичайно, це повинна бути україномовна книжка і така пам'ятна. Тому що я вам вже розповідала, що перед Новим роком, в грудні, я ніколи не починаю ні нових книг, ні нових фільмів дивитись. Все хочу перелистати, перегорнути ще раз ті сторінки, які я вже з якимось іншим настроєм, в іншому віці дивилась, читала. Тож в мене є улюблена така моя література. Звичайно, по-перше, це поезія, тому що, ну, не займає багато часу, а дає набагато більше для мене, як на мене, емоцій, переживань, якихось порівнянь з тим, що відбувається наразі і що було колись. Все ж таки поезія для мене вічна. Це для мене. Ви не переймайтесь, я вам читати вірші не буду. Хоча я це вмію, але я сама дуже так обережно відношусь до начитування віршів. Особливо, коли немає людини в кадрі, ну, тобто за кадром. Це настільки індивідуально. Я, наприклад, не слухаю аудіокниги. Я не люблю. Наукову так, я можу прослухати. А ось саме художню літературу я ні. Я коли читаю, я дуже люблю читати вслух, вголос. І багато хто каже, ну, ми, коли я навчалась на філологічному факультеті, ми, звичайно, для того, щоб прискорити читання літератури, її ми дуже багато читали. Ми е, читали вголос з дівчатами, тобто читали різні книги, ось сиділи в кімнаті, читали різні книги, а основні моменти зачитували вголос. І мені часто казали, що з тим, як я читаю, з моєю інтонацією, все, все сприймається зовсім по-різному. Тобто я вкладаю в читання зовсім інший сенс, чим хтось, хто прочитає.
Тому для мене читання – це моє улюблене, таке заспокійливе і медитативне заняття. Вам читати не буду, але розкажу, що в мене є постійно поряд зі мною. Це Ліна Костенко, звичайно, і Леся Українка. Це мої дві такі жінки-героїні, сучасна і та, яка жила раніше. Але вони героїні по життю. І саме героїні, не геройки. Я не дуже люблю ось цей суфікс «к», який, ну, нібито додає фемінітив у сучасну мову, так? Вибачте, якщо я там залажу в якісь дебрі, я просто хочу вам пояснити, що е, Анфіса – Анфіска. Знаєте, робота – роботка. Герой і героїня, а не геройка. Для мене суфікс «к» несе таке зменшувальне значення. Іноді ласкаве, а іноді е, не дуже позитивне. Тому я його не, не вживаю. Це мої героїні справжні. Одна, яка боролася все життя зі своєю хворобою і при цьому створила і віддала світу стільки прекрасних, чудових поетичних творінь. І Ліна Костенко, наша сучасниця, яка все життя в боротьбі. В боротьбі з несправедливістю, зі злом світу, через своє добре серце, через свої добрі почуття, які вона виражає через свої поезії. І наразі мені хочеться ще перечитати дуже Мавку. Саме Мавку, лісову пісню Лесі Українки, тому що мені хочеться порівняти свої відчуття від цього е, твору мистецтва. Це справді витвір мистецтва, просто я б сказала, це в кожній фразі це картина, яка стає перед тобою, як намальована. І мені вона подобалась ще зі школи, тому що я сприймала е, це, цю поему, знаєте як? Просто я всю літературу так сприймала е, в школі.
Як е, любовний роман. Ну, тобто, щоб, всі ж кажуть, українська література драматична, трагічна, її неможливо читати, вона сумна, там завжди все погано закінчується. Але це якщо сприймати тільки соціальну сторону. Ну так, життя у нас таке, таке життя українців було, тут же ж нікуди не подінешся. Але якщо це сприймати через стосунки людей, це зовсім інакше. Це підходить під будь-який час, в якому ми живемо. Я сіла на свого конька і намагаюсь прочитати вам лекцію. Вибачте мене, будь ласочка, я виправлюсь. Просто сьогодні така тема в мене. Ви бачите, я навіть ось самий кращий студент, який не покидає лекцію, а який дрімає, і у нього на підкорку головного мозку записується лекція. Тож, про що я хотіла сказати? Давайте порівняємо, якщо ви знаєте Мавку, ну, не, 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 сучасний, <laughs> не сучасні твори на тему Мавки, а саме класичну, ту, про яку писала Леся Українка. Ось мені тоді здавалося, коли я була молода дівчина, що мій улюблений герой, ну крім Мавки, це був той, той, що греблі рве. І я ніяк не могла зрозуміти, як е, такого харизматичного, сильного героя можна проміняти на якогось сільського парубка, ще й з такою матусею. Ну, тобто для мене було це, ну, і тому для мене кінець, е, як, як, як закінчується цей твір, що відбувається з героїнею, не було особливо неочікувано трагічним, або, ну, я не, це так не сприймала, це було закономірно, тому що мені здавалося, що вона зробила просто неправильний вибір. Ну ось, так що я хочу перечитати і подивитись, як наразі я буду сприймати все, що відбувається з героїнею цієї поеми. Так що Леся Українка, Ліна Костенко ще в мене в планах Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків», але навряд чи я її перечитаю до Нового року, тому що це треба сісти і потратити день, просто сісти і від корочки до корочки перечитати. Я дуже люблю так собі робити. Так в мене виходило останній раз тільки, ну, коли у нас не було світла, і включаєш свічку, запалюєш свічку і спокійно читаєш. Але я сподіваюся, що цього не буде і краще я перечитаю трішки згодом.
І ще одна моя улюблена книга, остання, про яку я вам хочу розповісти. Це Олесь Гончар «Твоя зоря». Ви читали цю книгу? Обов'язково прочитайте. Ви будете вражені тому, наскільки це життєво, ну, можливо, не для всіх це, ну, знаєте, у кожного є своя улюблена книга, улюблені герої. А ось це, це моя книга. Тож, якщо ви читали, напишіть мені, чи вам подобається саме така українська література. Життєва, построєна на тому, що відбувається кожного дня з нами. Десь така легка філософія, яку не помічаєш, що тобі щось автор намагається саме, ну, довести. Він нічого не доводить. Чим я люблю твори Олеся Гончара? Він нічого нам не доводить. Він просто показує життя таким, як воно є. І те, що він хоче сказати, сказати, він говорить через своїх героїв. А подобаються вони нам чи ні, це залежить від того, як ми ставимося до життя. Ну ось, почали з солодкого, закінчили духовною літературою. І я сподіваюся, що вам не було дуже е, нудно зі мною сьогодні. І побачимось завтра. Сподіваюсь, я щось цікавеньке вам і собі приготую і на завтра. Всім гарного дня! Люблю вас, обіймаю. Бережіть себе. Побачимось завтра.